Під Бахмутом одержав важке поранення, балансував між життям та смертю. Микола пройшов важкий шлях евакуації, під час якої йому ампутували ногу.
Врачі сказали, що пішов білок, гній в почки, і щоб не остановились почки, прийшлося її ампутувати.
До Дніпра чоловіка доправили майже без тиску. Була величезна крововтрата через пошкодження підколінної артерії.
Гемоглобін при поступленні 27. Хірурги робили операцію, ризикуючи всім, підтримуючи тиск, вливаючи кров. 4,5 літра крові ми йому перелили.
Військового вже відключили від ШВЛ, він дихає самостійно, набирається сил та потроху одужує. Микола за фахом медик. Це поранення отримав, коли пішов за побратимом на поле бою.
Безпілотник орковський над нами завис і зробив скид.
Після реабілітації Микола мріє станцювати гопак в день нашої перемоги.
У мене побратим теж тут лежав рівно рік назад. Зараз танцює. Хороший протез поставили, воює, танцює, на машині їздить, так що я від нього не відстану.
Дружина Вікторія завжди поруч із коханим. Вона теж медик, повністю розуміє важкість реабілітації та відновлення і дуже підтримує свого чоловіка.
Я з ним до кінця. Він моя половинка, я його дуже сильно люблю. Він це знає.
Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.